Фантастичний сюжет безсмертної повісті Миколи Гоголя «Вій» екранізували уже шість разів, але у тривимірному форматі вперше. Цікаво, що частина декорацій «Вію» дісталася у спадок від фільму «Ван Хелсинг», а камера – від «Аватара».
Нужная вещь на нашем хуторе. Чертишь ею круг, и сам черт тебе не страшен.
На знімальному майданчику імениті британці Джейсон Флемінг, Чарльз Денс, Ерлі Бентлі, російський актор Олексій Чадов та легенда радянського кіно Валерій Золотухін. Це одна з останніх ролей актора.
Казак не должен ничего бояться, кроме жинки своей.
По мотивам этого великого произведения нашего гениального писателя Гоголя, конечно, много снято. И много, наверное, будет снято. Но мне кажется, здесь придумана история замечательная, оригинальная.
Зйомки фільму «Вій три Д» за мотивами містичного твору Гоголя пройшли з використанням усіх доступних сучасних технологій та спецефектів і тривали сім років.
За первые четыре минуты рассказывается вся история, как воспоминание. А в это время начинается другая история. Панночка умерла. Хома лежит мертвым. Что дальше? А дальше целое кино.
Для сучасної екранізації повісті збудували ціле українське село з усіма його старовинними атрибутами. Декорації зводилися більше шести місяців, але найбільше вражає ультрасучасна графіка і шокуючий грим. Над ефектами працювали близько тисячі людей. Бюджет картини, у виробництві якої брали участь п'ять країн, склав двадцять шість мільйонів доларів С Ш А.
Я все знаю про этот фильм, все сцены там творческие, там эти, всю графику, все, все думали так или не так. Все равно я и напугался немножко, и у меня, и у меня как бы глаза намочились под очками.
В Україні стрічку представив телеканал «Інтер». «Вій» – це перший масштабний кінопроект, знятий за участю вітчизняних телекомпаній. Спільно з українцями над картиною працювали фахівці із Великобританії, Чехії, Німеччини, Росії та С Ш А. Подивитись кіноверсію безсмертної історії Гоголя можна буде і по телевізору. Одразу після кінопрокату її покажуть на «Інтері».